що навіть на мо-, на моєму, на моє, моїх судах відвідувало небагато, двадцять, тридцять, може п'ятдесят інколи людей приходило, але на початках, коли намагалися мене тримати у ві-, е, запускали офіцерів Служби безпеки України на судові засідання, от на відкритий суд. Вони на відеокамеру знімали обличчя людей, які там були, потім їх ідентифікували і починали вплив на родичів, на них особисто, через всі речі, важелі впливу, які в них були доступні, через місце роботи, через там мобілізацію їхніх близьких і інші моменти вони відволікали і казали, що не потрібно приймати участь у подібному процесі, не потрібно підтримувати тих, кого Служба безпеки, безпеки переслідує, незважаючи на те, що справа була сфальшована. Тобто ось вам наслідок того, як це шкодить нашому суспільству і як знищує саме ті речі, які могли би бути основою для створення потужної